Господь із вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Коли довкола них зібралися численні натовпи людей, які аж напирали одне на одного, Ісус почав говорити насамперед учням: «Стережіться закваски фарисейської, якою є лицемірство. Адже немає нічого прихованого, що не відкрилося б, ані таємного, яке не стало б явним. Тому все, що сказали ви в темряві, при світлі почується, що на вухо прошепотіли ви в кімнатах, буде проголошено на дахах. Кажу вам, моїм друзям, не бійтеся тих, хто вбиває тіло, а після цього не можуть більше нічого зробити. Покажу вам, кого боятися. Бійтеся того, хто має владу, вбивши, ще і у геєну вкинути. Так кажу вам, того бійтеся. Чи не п'ять горобців продають за два асарії, і жоден з них не забутий перед Богом. Адже навіть волосся на вашій голові все полічене. Не бійтеся, ви значите більше за багатьох горобців. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Дорогі брати і сестри, можемо собі уявити, як ми входимо до майстерні ювеліра, і там на його столі знаходяться різні каміння: діамант, буштир, е, перлини. Е, і можемо, е, власне, подумати, е, що, що можемо вибрати серед цих е, таких, ну, цінних камінь. Який би ми зробили вибір, рішення, що б ми вибрали? Можемо, наприклад, подумати, якби вибрали перлину, то чи б е, діамант би образився, чи він би подумав, що він є трошки гірший, е, надувся б, був би, е, думав би, наприклад, може зі мною щось є не так. Е, напевно, е, ці думки, які, наприклад, між нами, людьми, появляються, вони є важливі, тому що ми можемо думати, часто ми якби можемо порівнюватися з іншими, можемо е, думати, Е, власне, що про мене хтось думає. І через це чимало людей страждає. Е, закриває, замикаються в собі, ізолюються від інших людей, заздрять, погано думають про них. І тому е, так важливо, е, щоб кожен відкрив свої коштовності, так, щоб кожен відкрив свою цінність. Тому що Господь сьогодні говорить, Господь поглянув з неба і усіх людських синів побачив, що Бог е, дивиться інакше. Так. І так важливо, ну, тому що поглядом так можна багато сказати. Не тільки словами, поставою, тілом, поглядом. Так. І Господь поглянув і усіх людських синів побачив. І тому так важливо, наприклад, для нас, місіонерів облатів, наш засновник Євген де Мазенот, він так хотів, наприклад, щоб люди пізнали, ким вони є в очах Бога. Так? І тому він говорив на провансальській мові до людей бідних, які не знали французької. Так? І говорив, прийдіть, подивіться, ким ви є. Так? Вас використовують, ви нічого не варті для інших. Але намагався їм показати цей погляд, як дивиться Бог. Так? І це є справді, коли людина якби це відкриває свою цінність, то навіть якщо її не виберуть, так, то вона не сильно якби закомплексована. Тому що відчуває свою гідність, так, свою цінність. Але є щось, що якби цьому перешкоджає. Так? Це є те, що Господь говорить, кажу, каже, кажу вам, моїм друзям, так? Стережіться закваски фарисейської, якою є лицемірство. Власне, лицемірство від слова лице. Так? Це є якби перешкода. Яке є твоє лице? Тому що лицемірство – це людина, яка подвійна. Так? Якби лице надягає маску. І, наприклад, веде подвійне життя. Тому це небезпечно. Так? Тому не може бачити своєї цінності і не бачить цінності іншої людини. Ну, можна сказати, мовою війни, можна сказати, що не можна е, якби працювати на дві розвідки, так? Бо вийде, так? Вийде на яв, на кого ти працюєш. Так?
І сьогодні також ми переживаємо День захисників, так, і захисниць. Це дуже гарне, це слово також і для них, і для нас. Захищати, да, зараз під час війни землю свою, так, мову. Відкриваємо, як це, як це потрібно таких захисників, так, захисниць. Наприклад, не знаю, чи ви бачили таке відео, зараз є, кружляє в інтернеті, як наші військові прийшли до російського солдата, і він був там десь завалений, і він каже, цей солдат, добийте мене, так? Добийте мене. Але наші кажуть, ні, ми не такі, ми не вбиваємо. І здається, хочеться так і прибити, так? Коли згадуються ці бучі, все, все різне, так? Але, але наш воїн каже, ні, ми не такі, ми не вбиваємо, так? І той солдат каже, а я лікар, так? Ну який ж ти лікар, так, якщо ти вбиваєш? Тому, власне, це щось прекрасне, так? Що Україна має таких воїнів, так? Які дійсно захищають в такий спосіб, так? І для нас з вами також, наприклад, ми як парафіяни Святого Миколая, також захищаємо свою парафію, так? Ми бачимо це лицемірство зі сторони влади, так? Обіцяють, повернуть, повернемо, так? Але це тільки, що, слова, це лицемірство, так? І, і ми, звичайно, також захищаємо свою парафію, так? Це легко побачити це лицемірство в інших. І тому це небезпечно, тому що риба псується від голови, так? Або, наприклад, ну, ми, звичайно, захисники, захисниці, так, на полі бою, люди, люди гинуть, ми, ми якби проти цього, так? Але якщо, наприклад, подумати за роки незалежності, скільки вбито маленьких українців, так? Здається, яка різниця, чи людина гине на, е, від снаряда, чи мама приходить до акушера-гінеколога і інструменти так само розривають дитятко. Ну, яка різниця? Там смерть і тут смерть.
Для того, чи це не є лицемірство? Скільки в, нього, в нас цього лицемірства є? Так? І навіть в Європі терористи, так, терористи, їм загрожує, ну, довічне ув'язнення, не кара, не смерть, тільки довічне ув'язнення. А, а діти, які, і вони є винні, так? А діти не винні, а їм смерть. І така страшна, і така моторошна. Хіба це не страшно? Для того, ну, так важливо бути захисниками, так? Зрозуміти, що вбивати не можна. Від початку. І малу дитину, і дорослого не можна, і, і людей літніх також не можна. Так? І так важливо, щоб, власне, були такі захисники, так? І захисниці, так? Які це, які це розуміють, так? Які справді відкрили цей погляд Бога. Господь поглянув з неба і усіх людських синів побачив. Так? Тому сьогодні вітаємо захисників, захисниць, але так насправді це свято всіх нас, так? Тому що ми, як християни, покликані до цього. Протистояти цьому злу, яке називається лицемірство. Так? І добре починати, звичайно, від себе.